Цікаве про білочку. Білочки живуть переважно у лісах, але часто можна зустріти їх і в парку. Розмірів білка невеликих, вона володарка гарного пухнастого хвоста. Білка – це невеликий руденький гризун з великим пухнастим хвостом. Грибочки, ягоди, плоди дерев, горіхи, жолуді – основа меню лісової мешканки. До облаштування свого гнізда ця лісова акробатка відноситься відповідально. Формує його з гілочок, моху, вистилає вовною чи пір'ям, щоб було м'якше та тепліше. Більченята з'являються у білки двічі-тричі на рік. Турбується про них виключно самка. Це мама більченят. Через 10 тижнів більчата відокремлюються від матері та живуть самостійно. Білка розумна та спритна. Вона сприяє появі нових дерев у лісі. Закопуючи на зиму в землю горіхи та жолуді, білка часто забуває про них, а навесні з її схованки виростають нові дерева. Білочки їдять гриби, горішки, шишки та жолуді. Також у їхній раціон входять дрібні комахи, черв'яки. Крім того, білки можуть харчуватись молодим листям берези, різними ягодами, тобто вони їдять все, що можуть знайти у природньому середовищі. Білочки постійно зайняті пошуком їжі для себе. Вони з легкістю можуть піднятися на дерево з листям, шишками та комахами. Знайшовши їжу, частину вони ховають у схованку на зиму. Білки дуже кумедні та цікаві тваринки. Завдання. Треба порахувати смаколики для білочки.
Уважно подивись на картинку і порахуй, скільки горішків на картинці. На картинці два горішки. Порахуй, скільки грибочків зображено на картинці. На картинці зображено три грибочки. Порахуй, скільки жолудів на картинці. На картинці зображено 4 жолуді. І порахуй, будь ласка, скільки білочок на картинці. На картинці зображено 5 білочок. Молодці, малята!